Теплі дні, барвисті квіти нам дарує літо. Усі його люблять, усі його чекають. Вдень у небі гуляє, а ввечері на землю сідає. Сонечко. Вона лише влітку буває. Щоб захиститись від неї, людина в тіні перебуває. Кожна рослина від неї страждає і дощик чекає. Спека. Він і гріє, і пече, і як зайчик грається. Схочеш взять його – втече і мерщій сховається. Промінь сонця. На дворі переполох, з неба сиплеться горох, не солодкий, не смачний, а холодний, льодяний. Град. Крапельки водички зранку на травичці по землі грають в барвах на світанку непосидливі малі. Роса. Він у морі спочивав, у хмаринці мандрував і галявину з травою вимив чистою водою. Дощ. Уночі понад водою білий дим пливе рікою. Тільки сонечко засяє, білий дим кудись тікає. Туман. У річці купалась, у хмарі ховалась, від блискавки грому полинула додолу, на землю спустилась, на 100 капель розбилась. Гроза. Дощ прийшов і ніс з'явився, 7 у нього кольорів. Навіть зайчик задивився, диво дивному зрадів. Веселка. У негоди непогоди друг був вітровій, як вони удвох танцювали, починався буревій.
У цей час іде гроза, навпіл небо розтинає, жалить землю, як оса. Блискавка. Хоч без крил, але літаю, вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Вітер. Пухнаста вата пливе кудись. Чим вата нижче, тим дощик ближче. Хмара. Сухий, гарячий припікає і засуху викликає. Цей гарячий вітровій називають суховій.